Сьогодні 22 жовтня, вівторок. Ти можеш зараз попросити в Господа ласки просвітити твоє серце, розум і душу, щоб могти почути та прийняти Його творче і всемогутнє Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, коли Ісус почав проповідувати, мав яких 30 років, і, як гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосеха, сина Йода, сина Йоанана, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Елієзера, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелеа, сина Менни, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йоведа, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Канаїнама, сина Афраксада, сина Сима, сина Ноя, сина Лемеха, сина Матусали, сина Еноха, сина Ярета, сина Малелеела, сина Канаїма, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ісус же, повен Святого Духа, вернувся за Йордану, і Дух повів його в пустиню.
Стільки імен людей, які не є близькими тобі. Чому вони є важливими у цьому уривку? На Сході і досі є дуже важливим походження особи. Лука повідомляє про народження Ісуса від Діви, але родовід подає Йосифів, бо у Старому Заповіті родові зв'язки встановлювали по чоловічій лінії. Тут найчастіше повторюється слово «син». Ісус є чиїмось сином і чиїмось братом, а не абстрактною особою. Як і Адам, Він є сином Бога. А ти? Сьогодні цей уривок тобі нагадує, чиїм сином чи донькою ти є. Хіба твоя особистість виникла нізвідки? З тобою є так само, як і з Ісусом. Щоб світ побачив саме тебе, Богові потрібно було створити цілі покоління. Звичайно, в твоєму роді не було ідеальних людей, а згадуючи деяких, у тебе може виникнути почуття неприязні. Але для них усіх Ісус захотів стати братом і Спасителем.
Подивись ще раз на родовід Йосифа, опікуна Ісуса. Серед них є не так вже й багато святих людей, а дехто був великим грішником. Виглядає, що для Ісуса це не стало перешкодою, щоб бути щасливим і досконало виконувати Божу волю та повернутися до неба в великій святості і славі.
В той час, коли Ісус почав проповідувати, мав яких 30 років, і, як гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосеха, сина Йода, сина Йоанана, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Елієзера, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелеа, сина Менни, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йоведа, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Канаїнама, сина Афраксада, сина Сима, сина Ноя, сина Лемеха, сина Матусали, сина Еноха, сина Ярета, сина Малелеела, сина Канаїма, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ісус же, повен Святого Духа, вернувся за Йордану, і Дух повів його в пустиню.
Вислови Господу свої прохання про ласки, прийняття кожної особи, яка в твоєму житті є дарована Богом, ласки прийняття, а може і глибокого прощення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.